Сьогодні в казку ми завітаємо знову і про веселих поросят поведемо розмову. Одного разу пішли собі у ліс поросята Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Скільки їх, малята? Так, двоє. Та був у них іще один брат Наф-Наф. Тільки-но він дізнався, що брати пішли на прогулянку, миттю їх наздогнав. Скільки стало поросят? Так, троє. Число 3 позначають цифрою 3. Трійку, третю із значків складемо із двох гачків. Ось цифра 3 вийшла на прогулянку. Подивіться уважно і скажіть, чого на картинці по 3? Так, 3 грибочки, 3 квіточки, 3 синички. Погляньте, скільки поросят за кущиком. Так, одне. А за ялинкою два. А разом скільки їх? Правильно, три. Отже, можна сказати, що 1 та 2 буде 3. А зараз скільки поросят за кущиком? Так, 2. А за ялинкою 1. Отже, 2 та 1 буде 3. Давайте поселимо цифру 3 у будиночок. Дуже сподобався поросятам будиночок трієчки. Почали вони й собі будувати будиночки. Ніф-Ніф почав будувати будиночок із соломи, але всі соломинки були різні за величиною. Давайте допоможемо і виставимо в ряд від самої високої до самої низької. Ось і готовий будиночок у Ніф-Ніфа. Нуф-Нуф почав будувати будиночок із гілочок, але йому так заважали бджілки, які кружляли над будиночком. Скільки бджілок, малята? Так, дві. А листочків? Три. А наскільки більше листочків? На один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? По три. Треба запросити іще одну бджілку. Скільки стало бджілок? Так, три. А листочків? Також три. Отже, їх порівну по три. А Наф-Наф збудував собі будиночок із цегли та повісив на двері замок, а ключі усі переплутав. Давайте допоможемо, малята. Зараз спробуємо підібрати ключі до замка. Який ключик підійде? Подивіться уважно.
Так, із червоним колом. А ще поросята почали будувати доріжку до будиночку. Подивіться уважно і скажіть, які геометричні фігури вони використали? Так, трикутник, два кола, прямокутник, овал та квадрат. Малята, поросятка щиро дякують вам за допомогу.